Проект журналістських розслідувань «Розслідування Приірпіння» представляє документальний фільм «Земля і Буча». В основу лягли невигадані персонажі, вкрадена земля, кримінальні провадження. Є місто під Києвом і є міський голова, в якого попереду вибори. Щоб їх виграти, потрібно бути в ефірах телеканалів, хоча б одного. Та навіть за ефір на маленькому телеканалі доводиться платити. Але є одне але. Мер цього міста під Києвом не любить платити, тим більше зі своїх. Та й навіщо платити, якщо можна з власником маленького телеканалу розрахуватися землею? Знову ж таки не своєю, а землею громади. Громади міста Буча Київської області. Ця жовто-блакитна будівля – Ірпінський міський суд. Сюди не дуже полюбляють потрапляти ті, хто звик красти в держави, в людей та громади. Кілька днів тому тут слухалася справа проти Бучанської міської ради та громадянина Зіневича Олексія Олексійовича.
Відповідачі та інші треті особи в судове засідання не з'явились, причини неявки суду невідомі.
Суть справи проста. Мер Бучі Анатолій Федорук і власник інтернет-провайдера «Бест» Зіневич домовилися про те, що Зіневичу на його працівників та родичів було виділено земельні ділянки по десять соток у різні роки людям з різних регіонів України. Але так склалася чи то доля, чи то мозаїка випадковостей, що ці ділянки розташувалися поряд, утворивши ще одне бучанське межигір'я. Прокуратура вимагає повернути ділянки із незаконного володіння. Каже, що міська влада не мала права розпоряджатися землями лісового фонду. Йдеться про ділянки на вулиці Грибоєдова в Бучі, які в п'ятнадцятому році опинилися у власності засновника компанії «Бест» Олексія Зіневича, його співробітників та родичів. Разом із землевпорядниками їдемо до паркану Зіневича. Заміри показують, обгороджено понад гектар лісу. І на карті вони виглядають так. Висота паркану більше чотирьох метрів. Після того, як обурені бучанці звалили цей паркан, його обвішали ось такими камерами відеонагляду. Останні кілька років Бучанська міська рада блискавично нарізає ділянки підставним особам Зіневича. Мер Бучі Анатолій Федорук каже, що тут немає нічого дивного.
Дивного тут, дивного тут нічого немає.
Так это у всех сейчас так?
Дивного тут нічого немає, виходячи із земельного кодексу, кожен громадянин, там, по-моєму, три чи п'ять гектарів сільськогосподарських може мати, приватної власності і так далі.
Але поки Зіневич має право і має землю, прості мешканці Бучі роками стоять у черзі на скромні десять соток.
Неоднократно намагався звертатися до міської ради. Є документи, що звертався про отримання декількох соток для будівництва, ну, свого власного житла.
На даний час досі ніякої реакції, тільки відписки, відмови, що землі нема.
У мене п'ятеро дітей. Я стала на спочатку на розширення, заяву написала. Це вже десь тридцять років пройшло. Потім я прийшла там, може, через год, через два попитати. Сказали, заяви пропали, нема заяв зовсім. Це почала по-новому писати. Одну написала, прийшла, ну що, я, вони насміхаються надо мною, що о, інтересно, як це ви вас, ну, у мене, виходить, вісімнадцять чоловік сім'я. Що ви в один туалет утром, яка у вас очередь в туалет. Кажуть, що немає, можете не надіятися. Ні участків, ні квартир немає. І це все.
Як Зіневичу вдалося отримати майже півтора гектара землі посеред лісу, якщо за законом громадянин України може претендувати лише на десять соток? Схему нам пояснив Максим Гурський, юрист, який попри тиск та погрози провів власне адвокатське розслідування і виявив кришування земельного дерибану лісової Бучі з боку місцевої поліції та прокуратури. Інакше бездіяльність правоохоронців Максим пояснити не може.
По цій схемі земельні ділянки виділяються на близьких родичів, на знайомих, на колег по роботі, на підлеглих, для того, щоб потім використати їхнє конституційне право, а також право, передбачене Земельним кодексом України, на безоплатне оформлення земельної ділянки у приватну власність. В подальшому ці земельні ділянки даруються, продаються або іншим чином відчужуються на користь тої особи, яка і замовила виділення собі цих земельних ділянок. В даному випадку я можу сказати, що були використані підлеглі по роботі для того, щоб на них оформити право власності. В подальшому вони нібито за власним бажанням розпорядились даними земельними ділянками на користь того, хто і замовив цю всю ситуацію, саме на Олексія Зіневича.
Ми вивчили історію рішень Бучанської міської ради, які так чи інакше приймалися на користь Зіневича. Звірили все з кадастровими картами і можемо розказати покроково, хто є хто за парканом Зіневича. Подивимося на схему. Історія почалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді Зіневич отримав свої перші десять соток у лісі на своє ім'я. Але, увага, обгородив по периметру одразу більше гектара землі і розпочав будівництво. А Бучанська міська рада в цей час робила вигляд, що не бачить, як захоплювали землі лісової Бучі. Якщо Зіневич обгородив більше, ніж йому виділили, отже Федорук вже пообіцяв йому цю землю. І вони почали кроїти ліс.
Вже у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках землю по сусідству з Зіневичем виділили ще чотирьом людям. Усі вони були працівниками компанії «Бест» – Артем Корольков, Андрій Протас, Тетяна Остапчук, Артем Бабенко. Ще дві ділянки на цій території дісталися прямим родичам Зіневича – матері та сестрі. Це офіс компанії «Бест». Саме тут працював Артем Бабенко. Він погодився розповісти, як Зіневич умовив його стати підставною особою.
Меня вызвал директор э, Зиневич Алексей Алексеевич и э, рассказал о том, что он договорился с Бучанской мэрией о выделении земли и попросил один участок э, за- оформить как бы на себя, то есть написать заявление о выделении земли, она мне выделяется, и я потом переписываю на него. За это он пообещал вознаграждение там десять тысяч гривен. В конце две тысячи пятнадцатого года мы ездили в мэрию и писали заявление, ну, одновременно к нам вышел человек с мэрии, рассказал, что написать, как написать, мы написали и отдали.
А дванадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року всі підставні особи синхронно подарували свої наділи сестрі Зіневича Наталії Зіневич. У листопаді того ж року мама та сестра Зіневича дарують земельні ділянки йому. Ми запитали нотаріуса, яка оформляла ці землі, чи не викликають підозри такі щедрі подарунки.
Законом нам не заборонено. І якщо до мене приходять люди і запевняють мене, що ми хочемо, це наш дійсний намір, по великому рахунку я не маю права вчинити їм, не вчинити їм цю нотаріальну дію. І якщо мені будуть просити постанову про відмову, то я не маю права її надати на тій підставі, що я сумніваюся.
Саме стосовно цих ділянок минулого тижня мав відбутися суд проти Бучанської міської ради та Зіневича. Однак сам Зіневич до суду вкотре не з'явився. Засідання перенесли на червень. І ось так його переносять уже три роки. Представники міської ради, які до суду все ж дійшли, переконують, мають залізні аргументи проти обвинувачень. Найперший аргумент – лісова Буча за документами – це ніякий не ліс, а територія під приватну забудову.
Позиція прокуратури Київської області щодо того, що це є землі лісогосподарського призначення, не ґрунтується практично на жодному належному доказі, оскільки прокуратура посилається на те, що це так звана Бучанська лісова дача, що дана земельна ділянка взагалі входить до цієї території. Абсолютно незрозуміло е, е, міській раді, що таке Бучанська лісова дача з юридичної точки зору, оскільки така земельна ділянка не сформована, вона не існує в натурі. Якщо ми говоримо про ліс, то в Бучі є лише одна територія лісогосподарського призначення, е, але вона знаходиться абсолютно на іншій території міста.
Поки прокуратура намагається розслідувати справу про вкрадені у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках землі, у дві тисячі вісімнадцятому Зіневич та Федорук зайшли ще далі, цього разу знову за межу закону.
За телеефіри на каналі Зіневича треба розраховуватися, і Федорук повторює стару схему виділення землі на підставних осіб. двадцять восьмого листопада минулого року бучанські депутати знову дали дозвіл на розробку проекту землеустрою трьом людям по десять соток у лісовій Бучі. Ці ділянки уже кілька років знаходяться за парканом Зіневича. Та бучанські депутати зробили вигляд, що вони нічого не бачать. Не дивно, що щасливчики також із близького оточення Зіневича, бухгалтер компанії «Бест» Наталія Поліщук, партнерка Зіневича по бізнесу та місцю проживання Наталія Лисаченко та її сестра Анастасія. Таким чином, Зіневич постфактум оформляє документи на самозахоплений ліс.
Це є досить зухвалий вчинок огородити земельні ділянки, які тобі не належать. А такі дії передбачені Кримінальним кодексом України. Це стаття сто дев'яносто сім прим один самозахоплення земельних ділянок. А також стаття триста п'ятдесят шість Кримінального кодексу України – це самоправство. Відповідно, дані правопорушення караються арештом на строк до шести місяців та позбавленням волі на строк до трьох років. За даними фактами самовільного заняття земельної ділянки, за фактами шахрайства відкрито два кримінальні провадження, а також по цим же фактам Національне антикорупційне бюро України проводить перевірку.
Міський голова Анатолій Федорук, який мав би слідкувати за законністю рішень місцевої ради, паркан Зіневича помічати не хоче. Вважає, що це аморально.
Можливо, вам цікаво заглядати за паркани, в замочні скважини, щілочки кудись, міському голові. Перше, це і нікуди, і це аморально заглядати за паркан.
Під час розслідування виплив дивний факт. З'ясувалося, що двадцять дев'ятого листопада в Бучі проголосували за ще одне рішення. Чотири ділянки виділили учасникам АТО. І в цьому не було б нічого поганого, якби не кілька дивних збігів обставин. По-перше, ці ділянки розташовані впритул до землі Зіневича. По-друге, вони відрізані ідеально по формі ділянки Зіневича. По-третє, дорога, яка мала б вести до ділянок атовців, знаходиться за парканом Зіневича. Люди, яким виділили землю, потрапити на свої ділянки можуть лише через захоплену Зіневичем територію і тільки через його ворота. Не будемо стверджувати, але здається, що ці чотири ділянки найближчим часом також можуть опинитися за високим парканом.
Как тебе такая перспективка?
Да ладно, что, серьезно, что ли?
Ну, конечно.
Той факт, що паркан Зіневича загородив дорогу загального користування, мерові Бучі видається нереальним. Він просто насміхається над громадою та журналістами.
Ви самі себе почули з того, що наговорили, щось виділили десь комусь і знов Зіневича туди Вставили, дивіться, все, що виділяється в місті Буча, виділяється відповідно до містобудівної документації і землетехнічної документації, яка проходить екстериторіальну експертизу.
Так. Так.
Ми б і самі в таке не повірили, якби не бачили карту, на якій чітко видно дорога за приватним парканом. Ми спробували уточнити в самого Зіневича, яким чином учасники АТО будуть потрапляти на свої ділянки, але на дзвінки великий землевласник не відповідає. Поки ми працювали над фільмом, склалося враження, що отримати землю під забудову серед сосен у Бучі дуже просто. Ви пам'ятаєте, що за парканом Зіневича є ще тридцять соток вільної землі, на них ще не оформлено право власності. Тому кожен може на них претендувати. Але в міській раді не на камеру працівники дивуються, кажуть, що вільної землі в Бучі немає, нікому не виділяють. Тут дивуємося ми, бо тільки в листопаді минулого року троє осіб, наближених до Зіневича, отримали дозвіл на розробку проєктів землеустрою на вулиці Грибоєдова. Тому пишемо заяву на одну з вільних ділянок, яка випадково опинилася за парканом Зіневича. Заяву працівники приймають, кажуть, що про результати особисто повідомлять. Будемо чекати. Може, Зіневич трохи посуне паркан для інших громадян. Минулого року мешканці Бучі вийшли під паркан Зіневича, щоб нарешті добитися справедливості.
У нас не строятся школы, у нас не строятся садики. У нас на Буче ничего не происходит. У нас э, за энное время поменяли два фонаря, и все. И поэтому мы вот все здесь, мы хотим справедливости, чтобы землю отдавали бучанцам, а не кому-то там еще.
Я розумію, людям потрібно десь жити. Є поля, є місця, де немає лісу. Але вибачте, коли ліс – це наше, то, що воно наше багатство, та це ж наше повітря, повітря наших дітей, повітря наших внуків. Як далі жити? Це ж переходить уже всі грані, можливі і неможливі.
Очевидно, що спротив громадян і навіть кримінальні справи ні Федорука, ні Зіневича не лякають. Вони продовжують кроїти бучанський ліс на приватні ділянки і ховати їх за парканами, які відгородили приватні дороги. Мер Бучі, наче Анатолій Кашпіровський, про кримінальні справи каже так.
Виникли оті гучні справи. Як вони виникли, так вони і зникнуть, так вони і зникнуть.
Звісно, закривати кримінальні справи меру не вперше, тим більше, коли це можна зробити за гроші забудовників чи провайдерів.